п'ятнадцяте березня представники фінансового сектору України працюватимуть у Варшаві із місією Міжнародного валютного фонду. Сторони планують обговорити параметри потенційної майбутньої програми для України, повідомив міністр фінансів Сергій Марченко. За його словами, щоб Україна отримала повний консенсус і підтримку фонду, треба трохи попрацювати, і, зокрема, всередині цієї організації. Отже, яким чином можна працювати в цій організації, в Міжнародному валютному фонді, ми далі поговоримо з Олегом Устенко, це радник президента України з питань економіки. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Про роботу в різних міжнародних організаціях. Ну, по-перше, що мається на увазі? Що ми хочемо?
Ну, ви дійсно правильно сказали, в нас дефіцит державного бюджету. Дефіцит державного бюджету в нас виник внаслідок саме російської агресії. Якщо навіть подивитися попередній рік, то прогнозувалося на, в кінці двадцять першого року, що на весь двадцять другий рік дефіцит державного бюджету буде складати приблизно сім мільярдів доларів. По факту, після вже агресії, після того, як держава почала отримувати набагато менше в державний бюджет, ніж прогнозувалося. Знов-таки, частина підприємств просто не працювала, частина підприємств була знищена, частина підприємств знаходилася на тимчасово окупованих територіях. Дефіцит державного бюджету збільшився до п'яти мільярдів доларів на місяць. сім мільярдів на рік те, що прогнозувалося, і п'ять мільярдів доларів на місяць по факту те, що було в попередньому році. І от вже тоді, навіть в березні, перший тиждень березня, після початку російської агресії на засіданні Великої Сімки, головуючий в той час Німеччина головувала в той час і канцлер Шольц, коли відкривав перше засідання вже після початку війни, він сказав, що Україна має бути підтримана по всіх напрямках, в тому числі і по фінансовому напрямку, і всі країни-союзники мають зробити все, що можливе для того, щоб це підтримати. І після того вже звучали ці відповідні заяви із різних боків, і Сполучених Штатів Америки, і від міжнародних фінансових інституцій, від Європейського Союзу. Ну і в кінці кінців весь дефіцит попереднього року був повністю перекритий. В цьому році ситуація трошки краще, трошки краще в тому плані, що коли верстався вже бюджет на цей рік, було зрозуміло, що ми зможемо, по-перше, ми не будемо падати, як падали в попередньому році. Я просто нагадаю вашим слухачам, що в попередньому році ми впали більше ніж на третину. Це найпросто глибше падіння, яке взагалі в нас було за один рік з початку нашої новітньої економічної історії з дев'яносто першого року. В цьому році Згідно до прогнозу, ми можемо зрости. В бюджеті закладено біля трьох відсотків. По факту, ви вже бачили, може, прогноз, який виставив Національний банк України, вони говорять, що буде зростання, але не таке, буде приблизно на чверть відсотка, але все одно це означає, що буде дефіцит державного бюджету, і цей дефіцит буде приблизно три з половиною мільярди доларів на місяць, а відповідно на рік тридцять вісім мільярдів доларів. тридцять вісім мільярдів доларів треба якимось чином перекривати. Яким чином це можна перекривати, коли в нас немає можливості виходити самостійно, скажімо, на зовнішні ринки запозичень, коли в нас іде війна, в нас є єдина можливість перекривати цей дефіцит за допомогою наших союзників. І отут, коли ми дивимося на наш бюджет, ми бачимо, що умовно його можна, можна розділити на дві великі частини. Перша частина – це все, що стосується нашої армії, нашої безпеки. І тут всі податки, які ми самі збираємо, ми повністю відправляємо саме на безпеку і оборону. А решта, те, що відноситься до соціальних, до соціальних програм, програм, скажімо так, не пов'язаних з військовою тематикою, фінансується якраз за допомогою наших союзників. Оці тридцять вісім мільярдів доларів необхідного дефіциту, да, дефіцит, який є, і необхідного фінансування саме за цими програмами, він розподіляється таким чином на цей рік, що вісімнадцять мільярдів доларів, що ж знов-таки вже було озвучено і проголосовано, і навіть кошти почали приходити в Україну, це Європейський Союз перекриває. Тобто тридцять вісім мінус вісімнадцять мільярдів доларів, це те, що залишається двадцять мільярдів доларів, те, що треба перекрити додатково. І якщо ви подивитеся на подальші рішення, які були прийняті, то було знов-таки підтверджено, що десять, або приблизно десять мільярдів доларів це сума коштів, яка надійде в якості підтримки від Сполучених Штатів Америки. Знов-таки треба не плутати, що є підтримка як і фінансова, і не фінансова. Тобто в даному випадку фінансова підтримка – це те, що безпосередньо йде в наш державний бюджет, перекриває потреби державного бюджету. Але є ще багатомільярдні підтримки, скажімо, військового характеру, не військового характеру, але не ті, які йдуть в вигляді живих коштів, які зараховуються до нашого державного бюджету. Тобто і є програми, до речі, фінансування. От ми згадали з вами ці вісімнадцять мільярдів доларів, які будуть витрачені з боку Європейського Союзу для нас. Крім того, знов-таки, за аналогією з попереднім роком, крім того, що сам по собі Європейський Союз дає кошти, нам дають кошти ще окремі країни, які є теж членами Європейського Союзу, але вони ще додатково нас фінансують. Така ситуація була в попередньому році, там, скажімо, Німеччина давала окремо кошти, Франція давала, ну всі країни, члени, Латвія, Литва, Естонія, всі члени Європейського Союзу це давали. І навіть ті, що не є членами Європейського Союзу, ми отримували, скажімо, від Японії гранти, ми отримували від Австралії
Так, так.
Пане Олеже, ми, ми, до речі, наш, дуже дякуємо всім нашим партнерам, всім союзникам, які нам допомагають, але от ви провели правильну аналогію. Дивіться, якщо зараз всі гроші, які нам дають наші союзники, це покриває наші соціальні зобов'язання, мається на увазі пенсії, зарплати, ну взагалі всі державні зобов'язання, які не стосуються війни. Війну ми фінансуємо за власний кошт. Ніхто нам в цьому випадку, ну якщо ми не випадку, якщо вже не казати про пряму допомогу зброєю, як роблять наші союзники, ми не робимо. Тим не менш, головне питання. От ви сказали, що в цьому році ми так не впадемо. Це тому, що більше нема куди падати? Чи ситуація, наша економічна ситуація, бізнесова ситуація, якщо так можна її назвати, вона покращилась?
Я б сказав би так, не те, що вона покращилася, але й від, відбулася така певна адаптація до поточних умов. По-перше, частину наших територій було звільнено, тобто підприємства можуть там працювати. Частина наших територій перекрита вже нашими засобами П В О, і от там теж є можливості для, для більш-менш такої нормальної роботи, або відносно, краще сказати, нормальної роботи. Частина наших підприємств була переміщена з тих територій, які знаходяться під постійним вогневим ударом ворога, вони переміщувалися на інші наші більш такі, ну, з точки зору безпеки, відносно спокійні регіони. Тобто це означає, що ми можемо зростати. Але теж правда, що навіть я приведу такий, наведу такий приклад, що коли взагалі верстався бюджет на цей рік, Міністерство економіки вийшло, вийшло з прогнозом. І в своєму прогнозі вони говорили про те, що є можливість незначного падіння, скажімо, до п'яти відсотків в цьому році, і до зростання до п'ятнадцяти відсотків. Тобто, уявіть собі, який, ну, таке розбіг в цифрах іде. І відповідь, чому це може, чому це відбувається, перше і головне – це війна. Якщо війна закінчується, скажімо, завтра, да, ми отримуємо перемогу вже завтра, то зовсім інший макроекономічний прогноз буде на цей рік. Тоді зростання буде не декілька відсотків, а воно буде там набагато більшим, і тоді можна говорити про, там, я не знаю, десять-п'ятнадцять відсотків зростання. Тобто ситуація, яка є на полі бою, ситуація, яка стосується війни, вона є в даному випадку визначальною з точки зору, а яким чином буде розвиватися економіка. Але все одно, дійсно, ми впали на третину в попередньому році, і дійсно, коли в тебе є таке, кажуть економісти, низький статистичний рівень, то в порівнянні, то відповідно, що ну, навіть незначні такі зрушення позитивні, вони будуть відбиватися там в декілька відсотків, будуть відбиватися там в декілька відсотків економічного зростання, що саме і закладено в державний бюджет на цей рік. І повертаючись знову до питання Міжнародного валютного фонду, там є і фінансування на цей рік від міжнародних і фінансових інституцій, і в тому числі від Міжнародного валютного фонду. Ну, не треба нікому пояснювати, що Міжнародний валютний фонд – це достатньо така впливова інституція і з точки зору коштів, які в них є, і з точки зору того, що вони є, коли країна не знаходиться в військовому стані, то це такий, ну, певний позитивний сигнал для інвесторів. І в даному випадку декілька тижнів тому відбулася дуже така успішна зустріч президента Зеленського з головою Міжнародного валютного фонду. Вони обговорили питання, в тому числі пов'язані з відкриттям нової, такої достатньо вагомої програми. І те, що обговорюється, це те, що частина коштів по відкриттю цієї програми, вона може бути використана на фінансування, знов-таки, дефіциту державного бюджету. Там, скажімо, десять років тому, коли ми говорили про Міжнародний валютний фонд, це було начебто нетрадиційно. Але е, якщо ви подивитеся навіть програми, які відкривалися в Україні вже після е, там, дві тисячі п'ятнадцятого року, ця велика програма, яка була відкрита Extended Fund Facility Program, програма розширеного фінансування, кредитування України, там вже з тих приблизно часів була можливість використовувати частину цих коштів на фінансування державного бюджету. Якщо сказати вже в такому сухому залишку, то знов-таки всі наші союзники підтвердили, що Україна буде підтримана по всім напрямках, в тому числі по фінансовому напрямку. Переживати з точки зору того, що якимось чином буде е, там тяжкі часи для нашого бюджету, я точно б не став би, е, щонайменше на цей рік.
Пане Олеже, пане Олеже, я вас трошки, вибачте, переб'ю, у нас обмежений час ефіру. Скажіть мені, будь ласка, от е, робота з ем ве еф. Ми якось звикли, що ем ве еф надає кредити. І зараз у нас борг за кредитами перед ем ве еф триста тридцять вісім і вісім мільярдів гривень, якщо я не помиляюся. От скажіть мені, чи можливо варто е, вибудовувати, чи, чи реально вибудовувати роботу з ем ве еф не на надання кредиту, а на його списання? Чи може бути така практика?
Ну, що стосується взагалі кредитного ресурсу, який в нас є зараз, то, скажімо, на двадцять другий рік до початку війни прогнозувалося, що рівень нашого державного боргу по відношенню до нашого валового внутрішнього продукту буде, буде зменшуватися і на кінці, на кінець двадцять другого року буде складати менше ніж п'ятдесят відсотків, вважається нормою, не нормою, а абсолютно таким стабільним становищем, те, що відноситься, називається маастрихтські критерії. Там треба мати це співвідношення боргу до В В П десь на рівні шістдесят відсотків і менше. В нас могло бути менше, ніж п'ятдесят відсотків, тобто з цієї точки зору ми були повністю захищені. Але що відбулося? Коли падає валовий внутрішній продукт, саме це відбулося в попередньому році, то знаменник, він різко зменшився, а чисельник, тобто борги, які були, вони залишилися в попередньому розмірі, і ще додатково нові е, додав. Навіть не дивлячись на те, що більшість коштів, які ми отримували в попередньому році, вони йшли в вигляді грантів. Тобто це не кредитний ресурс, який треба віддавати або сплачувати за ним відсотки. Але все одно, навіть при цих умовах було проведено так звана реструктуризація нашого державного боргу по всіх наших, називається, європейські облігації, тобто наші боргові зобов'язання, які знаходяться на міжнародному фінансовому ринку. Було вирішено, що в два роки ми не будемо їх обслуговувати, не будемо нічого по них виплачувати і почнемо обслуговування лише декілька років після, після війни. Що стосується Міжнародного валютного фонду, то там теж буде залежати по новій програмі, яким чином буде відбуватися обслуговування цієї програми. Але не треба думати, що ситуація в нас там, скажімо, з боргом якась, ну, дуже критична. По-перше, По-перше, все залежить, чому я навів ці знаменники, чисельники, бо якщо ми перейдемо вже в поствоєнний період часу, то зростання економічне буде значним.
Зрозуміло.
Це означає, що знаменник, оце все ж знизу дробі буде знаходитися, воно буде збільшуватися швидкими темпами, і оце співвідношення, начебто, боргу до валового внутрішнього продукту, воно буде зменшуватися. Важливо вийти на рівень до шістдесяти відсотків якомога швидше. Що стосується обслуговування боргів, списання боргів і таке інше, все ж таки це, я б сказав би, по відношенню до нас зараз в нашій ситуації, я б сказав би, що це питання вже на поствоєнний період нашого розвитку.
Зрозуміло.
Так.
Пане Олеже, зрозуміло, дійсно, ну, насправді ви дуже таку розлогу відповідь дали.
Дякую вам.
І перш за все ми зрозуміли, що борги є, їх треба сплачувати, але на сьогоднішній день, дякувати Богу, що в нас є Збройні Сили України і є в нас партнери, які допомагають тримати оборону на всіх фронтах, у тому числі і на економічному фронті. Олег Устенко зараз був з нами на прямому зв'язку, радник президента України з питань економіки.